Пане Юрію, про ситуацію на харківському напрямку розкажіть, будь ласка, що нині там відбувається, яка е, інтенсивність боїв і що з використанням піхоти в першу чергу з боку противника?
Противник тримає бойові дії на відмітці високоінтенсивно. Що це значить? Що незважаючи на втрати техніки, на втрати штурмових груп, з живої сили загалом, противник так чи інакше оперативно намагається ці втрати поповнювати і постійно штурмувати на різних відтинках, намагаючись все-таки ті позиції, які вони утримують, максимально забезпечити, щоб сили оборони їх не вибили, і відповідно ті позиції, які знаходяться за силами оборони, так чи інакше атакуються ворогом. Це відбувається цілодобово. Також додатково противник вживає заходів щодо розвідки лінії державного кордону за рахунок своїх диверсійно-розвідувальних груп, тому достатньо часто прикордонники та інші підрозділи сил оборони, які несуть службу вздовж лінії державного кордону, де зараз бойових дій не відбувається, так чи інакше ліквідують ці групи і постійно вони виявляються та вибиваються назад до Російської Федерації. Що стосується загалом, за останні періоди Сили оборони всі позиції, які наші утримують, було проведено ряд заходів, знову ж таки, за періоди противника вибили з ряду позицій, які надійно зараз утримуються, і незважаючи на, як я попередньо сказав, ударно-штурмові дії від противника з ціллю вибити нас з цих позицій, вони залишаються за нами. Противник високоінтенсивно також застосовує свою авіацію з керованими бомбами, з різними боєприпасами, намагаючись впливати не тільки по передній лінії бойового зіткнення, а відповідно по прифронтових селах та містах. Достатньо важливо, що за рахунок тих засобів, які у нас є, розвідувальних дронів та ударних, противник має знищення своєї техніки та силам оборони вдається ліквідувати його живу силу на різних відтинках, зокрема і на території Російської Федерації. Тому принагідно вкотре дякую українській нації за те, що підтримуєте сили оборони і формуєте той мінімальний необхідний рівень забезпечення сил оборони, який необхідний нам для відбиття атак і забезпечення з нашого боку позитивної динаміки перехоплювання тактичної ініціативи на полі бою.
Пане Юрію, докладніше хотілося б поговорити саме про ситуацію довкола Вовчанська, а також про ситуацію безпосередньо в самому місті. Відтак, військовий оглядач Більд повідомляв про те, що Зе Ес У зуміли витіснити російські війська із кількох вулиць на околиць Вовчанська. Чи маєте таку інформацію, чи маєте підтвердження стосовно цього? Ну і загалом, наскільки вдається витісняти ворога із тимчасово окупованих територій на Харківщині?
Робота, як я попередньо сказав, ведеться інтенсивно. Сили оборони реально працюють на відмітці максимум можливостей. І е, казати про різні оглядачі ми орієнтуємося виключно на офіційні заяви Генерального штабу. Деякі позиції, на жаль, вони є перехідні з рук в руки, і це потрібно також розуміти і усвідомлювати. Коли нам вдалося вибити противника, зафіксувалася лінія, тоді Генеральний штаб робить відповідні заяви. Тому орієнтуємося не на оглядачів, не на військових навіть, а орієнтуємося виключно на те, що говорить Генеральний штаб, бо ця інформація, вона є найбільш достовірною. Що стосується загалом, наше завдання, одне з ключових, це вибиття якраз противника з Харківської області. Відповідно, треба просто розуміти, що кожна позиція, яка знаходиться за ворогом, він її просто так не залишає, навіть під масованим впливом наших вогневих засобів та дронів. З кожної позиції ми вибиваємо противника. І після того, як сили оборони, штурмовики, піхотинці займають ці позиції, ми відбиваємо зустрічні атаки ворога, тому що противник має чітке завдання не допустити закріплення сил оборони, повернути втрачені позиції, і під це вони підтягують все нові і нові резерви. Глобального браку живої сили чи техніки противника на поточний момент не фіксується, незважаючи на те, що втрати в них ну, більш ніж суттєві, тому що всі лікарні, як в Білгороді, так і в містах, які знаходяться довкола, вони заповнені пораненнями різного степеня тяжкості.
Mm. Пане Юрію, хотів окремо поговорити і про інтенсивність використання техніки з боку противника, наскільки вона висока зараз і в плані артилерії, в тому числі, тому що в зведеннях Генштабу публікується якась, ну, надзвичайно велика цифра. Лише за минулу добу близько вісімдесяти автомобілів різних було знищено. Я вже не кажу там про легкоброньовані і броньовані автомобілі, там різну техніку, танки і тому подібне. От що ви можете з цього приводу сказати? Це все-таки піхотні штурми, чи за підтримки техніки, чи висуваються? От як в цьому плані?
Ну, треба поділити на ешелони. Якщо казати доход їхніх штурмових груп до передових позицій, переважно це пішим ходом. Але до моменту спішування їх підкидає так чи інакше легкоброньована, броньована техніка, зокрема техніка, яка забезпечує логістику як військового, так і цивільного призначення. Противник забирає все, що є під рукою. Що стосується кількості знищення цієї техніки, так, сили оборони об'єктивно б'ють ворога дуже-дуже інтенсивно. Так чи інакше, коли вибивається броньована техніка того чи іншого організму, який зайшов на підсилення російських окупаційних військ, вони переважно більше застосовують цивільну баги, двоколісні мотоцикли, цивільну техніку, яку відбирають також і на території Російської Федерації в прикордонних містах. Коли вони поновлюють втрати, відремонтувалися, завели інший резерв, після цього починають додатково застосовувати більш інтенсивно легкоброньовану броньовану. Але більшість техніки, яка опиняється в зоні враження наших вогневих засобів, це гармати, протитанкові засоби і, звісно, це дрони, вона або пошкоджується, або знищується.
Пане Юрію, ну і щодо особового складу противника хотілося б згадати. Відтак, з'являлася інформація про те, що росіяни продовжують перегрупування своїх штурмових груп, зокрема у напрямку Харківської області. Плюс партизанський рух теж повідомляв про те, що навіть частина росіян із Херсонщини також перекинули на харківський напрямок. Загалом, про які підрозділи йдеться? Чи спостерігаєте таке певне перегрупування і чи спостерігаєте підготовку до поновлення наступу із боку окупантів?
Власне, що вважати підготовкою до нового наступу? Противник і так проводив ударно-штурмові дії. Тобто, як попередньо ми поговорили, тримає свої дії на відмітці високоінтенсивно. В зв'язку з тим, що сили оборони його потужно б'ють, є численні втрати. Для того, щоб їх поповнити, противник підтягує різні. Це і морська піхота, це і приватні військові компанії типу «Шторм-З», це і десантники. Абсолютно різна солянка тих військовослужбовців, які вони застосовують на відтинку, і резерви вони дістають з тих місць, з яких можуть. Це може бути і Херсон, це можуть бути і ті резерви, які задіяні, не були задіяні, вірніше, на території Російської Федерації. Для противника дуже важливо не втратити динаміку, тому дійсно будь-який ресурс, яким він володіє, може вивільнити на тому чи іншому напрямку, направляється на Харківщину. Тому що, на жаль, противник не полишає своїх намірів. Він збирається реалізувати попередній задум. Як ви знаєте, попередній задум – це просування в глибину ем, оперативного простору на Харківщині і можливість, зокрема, взяття під вогневий контроль міста Харкова за рахунок вогневих засобів гармат, ствольної артилерії і також реактивних систем. Але чи вдасться це противнику зробити? За моїм переконанням, наполегливою роботою сил оборони, за повною підтримкою української нації, для противника ці наміри не будуть здійснені.
Пане Юрію, на сам кінець, скажіть, будь ласка, що ви можете порекомендувати людям, які так чи інакше, але виявляють бажання, виявляють інтерес до безпілотних авіаційних комплексів? З чого розпочати? Можливо, якісь прикладні речі, там симулятори можете порекомендувати. Як ви тренуєте, там, умовно, чи тренуються у вашому батальйоні люди, які тільки-но там, умовно, прибули, так? Якщо це там не секрет фірми, скажімо так, то розкажіть, поділіться, будь ласка, і порекомендуйте, з чого розпочати.
Якщо казати про підрозділ «Ахіллес», ми особовий склад, який пройшов загальну військову підготовку після рекрутингової кампанії, опинився у нас в підрозділі, в залежності від засобів розвідувальних чи ударних, направляємо за різними програмами. Якщо це розвідувальні засоби, переважно Людей вчать від тридцяти до сорока п'яти днів додатково на території того чи іншого навчального центру. Об'єктивна підготовка зараз в Україні стала краще. Якщо ми кажемо про ударні засоби, нічні бомбери, які противник називає Баба-Яга, еф пі ві-дрони та іншого типу дії, переважно підготовка відбувається на базі самого підрозділу. Коли спочатку люди шляхом інфільтрації розподіляються за напрямками, кого що краще виходить, і потім, згідно цього напрямку, пілот, штурман, технік, заряджаючий, людина здобуває максимальний фах. Після цього стажування з бойовими екіпажами для того, щоб звикнути до бойової роботи, потім самостійне виконання бойових завдань з досвідченими солдатами, сержантами з інших екіпажів, які контролюють виконання роботи. І тільки коли доповідають, що розрахунок повністю самостійно готовий до виконання, освоїв всі ази і може працювати в різних умовах, в тому числі на складних, цей екіпаж самостійно починає виконувати бойові завдання. Ця підготовка займає від одного місяця до двох. В деяких випадках може і дещо довше під спеціальні засоби. Що стосується загалом, якщо ви є цивільний і у вас ще не було повістки, але ви розумієте, що так чи інакше збираєтесь виконати свій громадянський обов'язок і будете мобілізовані. Вас цікавлять безпілотні системи, друзі, що потрібно? Будь-яка освіта, самоосвіта, вона є важливою. Тому можна пройти ряд курсів, які зараз вже передбачені для того, щоб базово опанувати навики пілотування того чи іншого засобу. Можна встановити програму, яка є вільно доступна на свій ноутбук, купити пульт, який не так дорого вартує до еф пі ві, і отримати базу на симуляторі нальоту. Плюс додатково, звісно, це фізична підготовка, тому що, на жаль, робота у нас достатньо складна. І на момент, коли ви будете мобілізуватися до того чи іншого військового формування, до батальйону «Ахіллес» чи до будь-якого іншого підрозділу Сил оборони, який виконує завдання на безпілотних системах, у вас вже буде базовий рівень знань і швидкість вашої підготовки збільшиться в рази. А це значить, що після мобілізації ви максимально швидко зможете нищити ворога на полі бою і в денний, і в нічний час.
Почули ми вас, пане Юрію. Дякуємо, що мали змогу долучитися до нашого прямого ефіру. Принагідно нашим глядачам нагадую, що триває збір, збір батальйону «Ахіллес», тож обов'язково долучайтеся, закликаємо усіх продовжувати донатити, пам'ятати, що маленьких донатів не буває. Сподіваємось, наші редактори прикріплять реквізити і долучайтеся обов'язково. Ну і нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку був Юрій Федоренко, командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» окремої штурмової бригади дев'яносто другої імені Івана Сірка. Дякуємо і до зустрічі.
Дякуємо дуже.
Дякую вам. Бережіть себе.